Привіт, друзі! Сьогодні я вас навчу плавати. А якщо я вже умію плавати,
Бо я медуза.
то навіщо ти тоді сюди прийшла?
Ладно, я вам дам плавальні шапочки. Це щоб вас спасло від всього, що в басейні. Рятує нас від голодних вакуумів в басейні.
А потрібно розслабитись. І тоді ви попливете.
Гаразд, а я буду дивитися, щоб ви не потонули. Е, Чого ти плачеш? Дивись, я тону. Поможи мені. Еге, ну реально, чого ти плачеш? Перестань.
Somebody.
Мугаха, в мене є ідеальний план. Хай пху. Нащо ти в мене плюнув? Я тепер тону. А почекай, я тону. А! Плюх. Де якір?
What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more.